Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Не хлібом єдиним буде жити людина, але Словом Божим. Ці слова належать Господу нашому Ісусу Христу, який сказав дияволу, який спокушав його, кажучи: зроби так, щоб цей камінь став хлібом. Ми знаємо, що фізичне наше здоров'я здебільшого залежить від того, як ми харчуємося, що ми споживаємо, яку ми п'ємо воду. І тому недаремно лікарі кажуть: скажи мені, що ти споживаєш, а я скажу тобі, який стан твого здоров'я. Що стосується нашого духовного стану, то можна відповідно сказати: скажи мені, що ти слухаєш, що ти читаєш, з ким ти спілкуєшся, і я скажу, який в тебе стан душі. І ось, дорогі во Христі, сьогоднішня притча, вона доволі відома всім нам і відомою була сучасникам Ісуса Христа, які слухали з Його уст, власне, оцю притчу. Вийшов сіяч сіяти. І ось Господь каже, що оце зерно – це Слово Боже. І зерно, що впало край дороги, змальовує Господь такі чотири категорії різного ґрунту, але поруч з тим ці категорії ґрунту символізують собою серця людей. Впало край дороги. Коли впало воно край дороги, звісно, що воно не може прорости. Але птахи небесні видзьобують те зерно. І він каже, це та категорія людей, які приймають Слово Боже, але диявол краде посіяне. І ось як ота птаха, оте зерно клює, яке впало край дороги, так само диявол приходить і краде посіяне із серця людини. Уявіть собі, як це серйозно. Краде посіяне. Так його місія в тому заключається. Він поставив собі за мету, диявол, вкрасти, вбити і погубити. І перше, що він краде від нас, це те, що посіяне добре, тобто Слово Боже. Далі впало на кам'янистий ґрунт. І Власне, оцей кам'янистий ґрунт, він спочатку це прийняв зерно, але не маючи вологості, воно не проросло. І Господь уподібнює оцю другу категорію із людьми, які приймають з радістю Слово Боже, але не дають кореня, тобто не проростає це в їхніх серцях. Не проростає тому, що в часі випробовування вони спокушаються і відпадають. Третє впало між терня, і терен заглушив його. Це та категорія людей, які заглушені клопотами світу цього, які перейняті проблемами і в постійній бігні, постійно біжуть, постійно хочуть ще щось встигнути, ще щось досягнути, щось здобути. І разом з тим оці клопоти подекуди заглушують Слово Боже. І тільки частина четверта – це ті люди, які приймають в доброму, щирому серці. Це те зерно, що впало на добру землю і проросло в 100 крат, 60 і 30. І дало добрий урожай. Акцент цього євангельського читання на силі слова, силі Слова Божого. Яку силу, яке значення Слово Боже має для кожного із нас? Ви знаєте, коли запитують людей, навіть тих, які регулярно відвідують храм Божий, що необхідним є для спасіння? Що необхідним є для того, щоб моя вічність була з Богом? І ви знаєте, що більшість людей відповідають? Необхідно дотриматися заповідей Божих. Але чи це правильна відповідь? Зовсім ні. Чому? Тому що ми живемо в Новому Завіті не під законом, а під благодаттю. І як в Старому Завіті жодна людина не могла виконати закон, так і в Новому Завіті жодна людина не може виконати закон. Тому, якщо би нас Господь судив по 10 заповідей Божих, то жодна людина би не спаслася. Ми спасаємося благодаттю, а не законом. Є інша категорія людей, які кажуть, ну для того, щоб у вічності бути з Богом, треба робити добро. І треба нікому нічого поганого не зробити. Нікого не вбити, нікого не осудити, нікому не заподіяти ніякої кривди, не чинити перелюбу, не робити якихось таких тяжких гріхів. І, звісно, що Господь проявить своє милосердя до цієї категорії людей і даруватиме їм щасливу блаженну вічність. Але, дорогі во Христі, така відповідь є неправильна.
Неправильною тому, що коли людина каже, я нікого не вбив, я нікого не вкрав, я нікому нічого поганого не зробив і цим себе заспокоює, то має перш за все пам'ятати, що Бог судити в нас буде не за те, що ми не зробили, а за те, що зробили. Це є дві різні речі. Отож, що необхідним є для нашого спасіння? Для нашого спасіння необхідним є перша сходинка – почути Слово Боже. Друге – повірити в Слово Боже. Третє – прийняти Слово Боже. Четверте – покаятися в гріхах своїх. Далі народитися згори та жити по духу. Оце є те, що необхідне в справі нашого спасіння. Якщо ми просто почули Слово Боже, або просто любимо слухати Слово Боже, цього недостатньо. Але найгірше, коли людина взагалі не любить слухати. Знаєте, як Господь сказав у бесіді із фарисеями, що тому ви і не від Бога, що ви не хочете слухати Слово Боже. Це є першою ознакою того, що людина не від Бога, якщо вона не слухає Слово Божого, якщо вона не хоче чути Слово Боже. А далі людина повинна повірити. Каже нам Святе Писання, що віра від слухання. Тобто, коли ми слухаємо Слово Боже, тоді ми сповнюємося вірою. І віра наша росте внаслідок того, як ми зачасто слухаємо, як ми зачасто споживаємо оцю науку божественну, Слово Боже. Далі, повірили ми прийняти це у своє серце. Тобто просто повірити в те, що це правда, це добре, але цього недостатньо. Слідуюче, що нам необхідно, це прийняти у своє серце. Подібно, як ми чуємо, що це зерно впало на землю, добрий ґрунт, і зродило. Оце коли людина приймає це слово, коли це слово рухає нею, і коли людина приймає це слово, отоді, відповідно, і відбувається покаяння. Бо прийнявши це слово, людина бачить, що її життя дотепер було негідним, недостойним, і людина звершує цю метаною. Тобто, що таке покаяння? Цілковита переміна. Почувши це, прийнявши це, увірувавши в це, я не можу далі так жити, як я жив дотепер. Виявляється, моє життя було неправильним. Виявляється, всі мої вчинки, все, що я робив, було огидним в очах Божих. І відбувається метаноя. І тоді людина народжується Від Духа Святого до нового життя. Тому в бесіді з Никодимом Господь каже: ти учитель Ізраїлю, і ти цього не знаєш? Що хто не народиться згори, той не побачить Царства Божого. Що це є народження згори, питає Никодим. Невже я, старий чоловік, можу війти в утробу матері і знов народитися? Але каже Господь Ісус Христос цьому Никодимові: я говорю не про тілесне народження, а про народження від Духа Святого. Все, що народилося від тіла, тілом є, а все, що народилося від Духа, для духовного життя. І ось коли людина народжується згори, вона вже не може робити тих вчинків, що робила раніше, тому що вона вже живе у силі Духа Святого. І така людина, яка живе у Дусі Святім, рухається у Дусі Святім, вчинки її сповнені Духа Святого. Тому коли ми кажемо, треба робити добрі вчинки, навіть добрі вчинки, зроблені не у Господі, вони не принесуть нам користь. Нещодавно я спілкувався з одним молодим юнаком, який є атеїстом. І він каже: я веду моральний спосіб життя, я роблю добрі вчинки. Я кажу, я знаю. Свого часу я ще за радянської влади закінчив школу, і я знаю, що багато було атеїстів, які вели моральний спосіб життя. Вони навчали нас у школі, що треба допомагати ветерану, що треба допомогти старій жіночці, допомогти сумку нести, що треба допомогти перейти дорогу людині незрячій і так далі. Тобто це були моральні принципи, це були добрі вчинки, але вони були поза Христом, поза Богом. І будь-яке добро, якщо воно поза Богом, воно не принесе нам користь у справі спасіння наших душ. Але якщо ми рухаємося у силі Духа Святого і робимо це не тому, що ми хочемо цим щось заробити у Бога, оце добро, а робимо тому, що Дух Святий спонукає нас, покладає нам на серце, що треба це робити. Це вже є вчинки віри. І коли ми робимо ці вчинки віри, то навіть не ними ми спасаємося, а спасаємося тією благодаттю Духа Святого, яка рухає нами у цьому житті. Отож, дорогі во Христі, неможливо спастися без Слова Божого. Хто не любить Слова Божого, той перебуває в жалюгідному стані. Якщо людина не любить читати Євангеліє, якщо людина не любить слухати Євангеліє, якщо людина поза цим усім та й собі думає, та я нікому нічого поганого не зробила, чи не зробив, я собі живу нормально, а що це Бог? Я не ворог Божий, що Бог мене... Просто є така категорія людей, про яких каже Господь, що я не знаю вас. І ось для того, щоб ми не попали в цю категорію людей, коли Господь прийде і скаже, я не знаю вас, щоб ці слова не були звернені до нас.
Ми маємо цікавитися, ми маємо пізнавати волю Божу і маємо творити цю волю Божу у цьому земному житті. І тому друге євангельське читання, яке сьогодні звучало, нам говорить, що то є життя вічне. Життя вічне – це коли пізнали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Хіба можна пізнати Бога без Його Слова? Звісно, що не можна. І тут у цій же первосвященичій молитві Господь каже, що я Твоє Слово доніс до них. І вони прийняли це Слово. Тому я за них благаю, не за увесь світ благаю, а за тих, яких ти дав мені. За них я прошу, бо вони прийняли це Слово. І за них я прошу тебе, Отче. Наскільки це важливо, дорогі во Христі, брати і сестри, що навіть Господь у первосвященичій молитві акцент робить на тих, які прийняли Слово, які прийняли Його науку. Бог не молиться, Господь не молиться за увесь світ, а тільки за тих, які прийняли Його Слово. І ось тому дуже важливо є, кожна людина без виключення думає про те, а що буде зі мною? Скільки людей помирає наглою і несподіваною смертю? Як часто смерть раптово забирає того чи іншого із цього земного життя? Де буду я в вічності? Якою буде моя вічність? Чи я належу до тих, кого знає Господь? Чи я належу до тих, що знаю Господа? Чи я просто, вірю там і маю якісь певні традиції, і щось там звершую, і щось там хочу заробити у Бога? В Бога заробити ми нічого не можемо. І коли хтось собі думає, що він щось заслужить у Бога, що він щось заробить у Бога, і багато людей так і кажуть, що заслужила, то буду мати. Нічого не заслужила жодна людина. І нічого не може мати від Бога, як тільки Його благодать. А Його благодать – це дар, який дарує нам Господь. Але коли ми перебуваємо, тому каже Господь, перша і найголовніша заповідь яка? Возлюби Господа Бога свого всім серцем, всією душею, всім своїм єством. Далі Господь каже, хто більше як мене любить батька чи матір, той недостойний мене. Хто більше як мене любить сина чи дочку, той недостойний мене. А що таке любити Бога? Що означає його любити? В чому заключається ця любов? Як можна визначити, люблю я Бога чи не люблю? І відповідь на це ми знаходимо в Євангелії від Іоанна. Господь чітко каже, хто слово моє береже, той любить мене.
Ми називаємо себе християнами, тобто послідовники, хто такі християни? Це учні Христа, це послідовники Христа. І Господь каже, як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями ви будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Але перед цим слідує, як у слові моїм позостанетесь. Що це таке слово моє? Це якраз євангельська наука. Це якраз оці зерна, про які каже Господь, що вийшов сіяч і сіє. Де воно впаде, чи воно проросте, чи воно принесе плід, чи не принесе. Це вже залежить від кожного із нас, яким є наше серце. І тому дуже важливо є, дорогі во Христі, працювати над цим. Навіть каже Господь через Соломона, читаємо в книзі Приповістей, де каже: сину мій, дай мені серце своє. І далі каже, понад усе, що можна зберігати в цьому житті, найбільше бережи серце своє. Від чого бережи серце? Від усього лукавого, від усього неправдивого, від усього, що походить від світу цього. Ви дивіться, сьогодні, якщо повернутися знову до того, що ми живемо словом, ми живемо інформацією. Кожна людина впродовж дня сприймає дуже велику кількість інформації, але чи ця інформація будує нас? Чи ці слова, почуті нами, приносять нам духовну користь? Чи вони нас будують, чи руйнують? Це питання до кожного з нас, зокрема. І як мало серед цієї інформації оцього променя світла, тобто доброї інформації, позитивної, благої новини, якою є Євангеліє, якою є його вчення. Здається, сьогодні немає іншої і більш прекраснішої новини для нас, якщо би ми почули про закінчення війни, якщо би ми почули про перемогу нашого українського війська. Але є, дорогі во Христі, набагато більша блага новина. Це Євангеліє. Ми сьогодні молимося за визволення нашої землі від нападу чужинного. Але блага новина в тому, що Бог прийшов у цей світ, щоб дати нам вічне життя. Що Бог прийшов у цей світ, щоб визволити нас від вічного поневолення. Господь прийшов у цей світ і дарує нам спасіння благо. За це не треба платити. Уже заплачено. Каже апостол Павло у своєму посланні, що ви дорого викуплені, за вас вже оплачено. І не золотом, і не сріблом, і не якимись іншими цінностями. Ви викуплені кров'ю Господа, Бога і Спаса, нашого Ісуса Христа, Агнця непорочного. Саме кров Господа Ісуса Христа змиває гріхи беззаконня наші і дарує нам вічне життя.
І тут блага новина. Оце найбільш радісна новина для всього світу, для тебе і для мене, для кожного, хто приходить до Христа, ця новина звучить. Я все зробив для тебе. Двері до Царства Божого відкриті. Тобі треба тільки прийняти це. Якщо ти не хочеш прийняти, це твоя воля, це твій вибір. Нерідко є такі думки скептичні, кажуть, невже Бог може карати людину? Невже Бог може людину віддати на муки? Та ні, дорогі у Христі, Бог просто дає людині вибір: бути з Богом чи бути без Нього. Це не Бог карає людину, це людина сама себе карає, обираючи не Бога, а обираючи ворога роду людського. І творячи в цьому земному житті не Божу волю, а свою, або того, хто спокушає до гріха. І в кінцевому результаті людина пожинає те, що посіяла. Тому сподоби, Господи, щоб кожне серце було готовим до прийняття оцього зерна євангельського. Щоб кожен із нас був відкритий на Слово, на Слово Боже. Щоб кожен із нас прийняв це Слово, рухався у ньому, зростав у ньому і, відповідно, свого часу приніс стократний плід. Амінь. Слава Ісусу Христу!